Вправа 703. Заповни порожні кружечки. Ну що ж, давайте подивимося, що це за кружечки. Тут є два завдання. Спочатку виконуємо перше. І бачимо, що тут у нас бракує чисел. Наприклад, внизу треба записати добуток 17, що множиться на 13. Давайте так і запишемо. Отже, це буде відноситися у нас до першого завдання. Я тут позначу 1. Ну і спочатку ми 17 помножимо на 13. Записуємо тоді 17, що множиться на 13. Множимо. 7 на 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. 17 на 1 – це буде 17. Додаємо. Тоді у нас в кінці буде 1. 5 плюс 7 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 – це 2. Отже, записуємо тоді, що внизу у нас буде число 221. Пишемо 221. Записали. Тепер йдемо вище. Бачимо, що 68 мінус якесь число ми отримали 17. Ну, якщо 68 мінус невідомий, ще раз, зменшуваний від'ємник і різниця, щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо тоді 68 мінус 17. 68 мінус 17. Віднімаємо. 8 мінус 7 – це 1, 6 мінус 1 – це 5. Тобто записуємо, що 68 відняти 51 якраз і буде 17. Добре. А тепер йдемо цим шляхом. Бачимо, що невідома величина плюс 14 це дорівнює 68. Отже, як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо тоді 68 мінус 14. Віднімаємо. 8 мінус 4 – це 4, 6 мінус 1 – це 5. Записуємо тоді, що тут треба записати у нас 54. Ну і останнє. Отже, тут у нас знак ділення, ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, нам треба частку помножити на дільник. Записуємо тоді 51 множимо на 3. 51, що множиться на 3. Множимо. 1 на 3 – це 3. 5 на 3 – це 15. 15. Записуємо тоді. Тут треба записати число 153.
153 поділити на 3 – це буде 51. Ну що ж, перше завдання ми заповнили. Переходимо до другого завдання. Записуємо 2. Ну і тут аналогічно почнемо знизу. Дивіться. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто першу дію нам треба 77 відняти 38. Записуємо 77 відняти 38. Віднімаємо. 7 мінус 8 не віднімається. Позичаємо. 17 мінус 8 це буде 9. 7 забрали одиничку 6. 6 мінус 3 це 3. Отже, тут ми маємо записати число 39. Тобто 77 мінус 39 буде дорівнювати 38. Тепер 7 помножити на 5. Можемо записати результат внизу. 7 на 5 – це 35. Записуємо. Тепер можемо записати тоді число тут. 35 плюс невідомий доданок дорівнює 77. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми 77 відняти відомий доданок 35. То ми пишемо, що 77 відняти 35. Віднімаємо. 7 мінус 5 – це 2, 7 мінус 3 – це 4. Записуємо тоді. 35 тут буде плюс 42. І це дорівнює 77. Добре. Ну а тепер залишилося знайти останнє тут число, яке 210 поділити на невідоме число дорівнює 42. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо тоді 210. Пишемо. Що ділиться? Що ділиться на 42. Так, ну будемо пробувати. 21 не ділиться, треба підбрати число 210 поділити на 42. Я думаю, що це буде 5, бо в кінці у нас 0. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо тоді, що число тут треба записати, поділити на 5. Тобто 210 поділити на 5 – це буде 42. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали, як знайти невідому величину і основні арифметичні дії. На цьому вправу завершено.